Good afternoon, my amazing students, my dear followers. How is it going? Як ваші справи? How are you? Як ви? Цим прекрасним спекотним літом. I'm in Ukraine, I'm in Kyiv, so the summer is rather hot, isn't it? Чи не так? Так, чи не забагато англійської мови одразу, як ви мене бачите з першого погляду? I do believe that you enjoy everything what I'm saying and you will be more happy to know, ви будете ще більш щасливими знати, you will be more happy to know, знати, що вже в понеділок, this Monday, what date we have? Actually 22nd of July, 22 липня, and I'm going to present, я збираюся для вас, I'm going to, впізнали конструкцію? I'm going to present, я збираюся представити для вас неймовірний, чому incredible, чому fabulous, чому awesome? Тому що цей практикум, цей курс, він буде пронизаний всім спектром мого experience, my emotions, my support, my knowledge, якими я буду ділитися з вами. Це курс для початківців, це курс для тих, хто ніколи не вивчав англійську мову, але я впевнена, що, знаєте, робив якісь такі напомацки attempts, спроби to learn English, to speak English, але у вас це нічого не получалося. Не получалося з різних причин. Maybe not your method, можливо, не ваша методика, maybe not your teacher, maybe lack of motivation, нехватка мотивації. Багато-багато є чинників, є факторів, які заважали, заважають і не дають вам почати вивчення, почати для того, щоб розуміти англійську, почати для того, щоб говорити англійською мовою вільно, не напружуючись, не коперсаючись це в голові, шукаючи, де то там ті слова, де там ті фрази. А тому, мої дорогі, my dear beginners, я навіть так скажу, beginners, elementary level students, для вас цей 30-денний практикум, для вас тих, хто робив спроби, не получилось, взагалі не получалось ніколи, або ви ще навіть і спроб не робили, а хочете вивчати англійську мову. В понеділок у нас з вами буде цікавий формат моєї презентації. Це презентація буде по Zoom, на Zoom-платформі. Я посилання залишаю ось на цьому каналі з англійської мови, де ви зараз мене дивитеся. Якщо ви мене дивитеся на YouTube, це повідомлення, то я в описі також залишаю для вас посилання, як перейти на телеграм-канал. На телеграм-каналі за посиланням, яке я залишу, у вас буде кімната, в яку ви заходите о 19 годині за київським часом, англійською мовою 7 p.m., о 7 годині, 7 p.m. в понеділок. Зафіксуйте, будь ласка, собі одразу в agendas, in your agendas. І моя помічниця буде працювати з вами в телеграм-каналі. Вона буде відправляти головну інформацію, про яку буду казати. Вона буде відправляти слайди, хто не буде, можливо, у когось світла не буде, так? Вона буде дублювати всі деталі, які я буду говорити на презентації, але одразу скажу, I will tell you immediately, it's better to see once to see than a lot of times to hear. Краще один раз побачити, ніж багато разів чути те, що я буду казати. І після презентації, на презентації, верніше, після буде після, на презентації буде перше вікно дуже приємного низького тарифу, за яким ви можете одразу придбати собі навчання. Далі, як тільки презентація закінчується, вартість буде виростати. Тому, якщо ви точно хочете зробити успіх в вашому говорінні, в розумінні, в правильному говорінні, тому що фонетика також буде дуже важливим елементом, інструментом на курсі. Я буду, ну, хто в моїй групі, хто буде в групі пані Аліни, хто зі мною давно працює, знають пані Аліну, викладач англійської мови, так? Ви будете, знаєте, отак, як всі пазли, картини під назву англійська мова у вас буде складатися в, знаєте, в такі зрозумілі для вас моменти, в зрозумілу для вас площину, в зрозумілу для вас картину. І фонетика, і нові фрази. Нагадаю, що за моєю методикою ми окремо слова не вчимо, ми вчимо їх в контексті, в фразах. Це будуть і аудіювання. Аудіювання – це розуміння на слух. І говоріння. Всі-всі абсолютно атрибути мови, 4 компетенції, які вам потрібні для того, щоб ви говорили англійською мовою швидко, за 6 тижнів. І говорити будете з першого дня. Ось такий mini greeting. Що таке mini greeting? Міні-привітання сьогодні від мене для вас. I do believe, я дуже вірю, що цей курс дасть вам максимальний результат, тому що, працюючи за цією методикою і за цим форматом з французами, ви знаєте, що в мене є французький канал, телеграм-канал, ну, хто не знає, то будуть зараз знати. І сьогодні, тобто в понеділок, я запускаю другий потік цього ж курсу за цією методикою для початківців французька мова. І перший потік, в нас було 85 учнів, вони зробили колосальні, колосальні результати. Зараз ніхто не боїться, в будь-яких громадських місцях говорять французькою мовою. Те саме буде відбуватися з вами, ви будете говорити англійською мовою в будь-яких найважливіших для вас ситуаціях. Це будуть готелі, це будуть кафе, це будуть магазини, це будуть на пошті. Все це я вам презентую на презентації, програма, підручники, теми, хід навчання, що ви отримуєте з першого уроку, відповіді на ваші питання, тому не пропустіть живу бесіду. Live talk with your teacher, with me, with Victoria Vlasova. I do believe that you're going to clarify, що ви для себе clarify, це проясните ось цю всю, знаєте, маршрутку, увесь цей маршрут, увесь цей Destination, оцей scope of your work, які кроки робити, з чого починати, куди йти, як йти, з ким йти, з яким навантаженням йти. Тому що на практикумі, хто зі мною був на інших курсах, ви розумієте, що практикум груповий, це групи, але на практикумі з кожним з вас працює викладач окремо, заповнюючи конкретно ваші holes, дірки, так, карієсні. Хто тут стоматологи дивляться мене? Гарна метафора, isn't it? Чи не так? І я впевнена, що ви зробите такі самі успіхи, як зробили французи. Мої французи, тобто потоки, потік перший, зараз буде другий, які вже довели ефективність і довели дієвість цієї моєї методики, за якою ви будете працювати на курсі Speak Out, I Speak, я говорю для початківців. Запрошую вас в понеділок на презентацію. 5 серпня ми почнемо, стартуємо цей курс, і весь цей час ви можете бути зі мною в контакті, ставити мені питання, комунікувати зі мною через соцмережі. I will be happy to help you. Я буду щаслива допомогти вам to understand English, to speak English and to speak English як fluently and grammar correctly. See you very soon. З вами була Victoria Vlasova. Побачимося на презентації в понеділок. All the best!